У цьому відео розглянемо кути, які утворюються при перетині двох прямих. І на малюнку ми маємо пряму АБ та пряму СД, що перетинаються у точці О. І нехай градусною мірою кута БОД буде 70 градусів. Запишемо це. Градусна міра кута БОД 70 градусів. І тепер розглянемо всі інші кути. Кути, що розташовані поруч з кутом БОД, а саме кут СОБ, кут СОБ та кут ДОА, це прилеглі кути до БОД. Ось я позначила їх малюнком. Дві рисочки та три рисочки. Це прилеглі кути до БОД. Окрім того, що вони прилеглі до нього, вони й суміжні. Адже наш кут БОД лежить з кутом, наприклад, ДОА на одній прямій, має спільну сторону, і їх сума – це 180 градусів. Тож, у такий спосіб ми можемо знайти градусну міру наших прилеглих кутів. Порахуймо. БОД плюс СОБ плюс СОБ дорівнюють 180 градусів. Аби знайти СОБ, нам потрібно відняти від нашої суми відомий нам кут. Тож, кут СОБ дорівнює 180 градусів мінус 70 градусів, мінус градусна міра кута БОД. Рахуємо і дізнаємо, що градусна міра кута СОБ – це 110 градусів. Ось тут на малюнку це занотуємо. Знайдімо тепер кут АОД. Кут АОД. Оберу інший колір АОД. Він так само є суміжним до кута БОД, адже вони лежать на прямій АОБ, ось цей ніби розгорнутий кут. В них є спільна сторона, тож їхня сума – це 180 градусів. Тож, якщо ми додамо кут АОД та БОД, кут БОД, ми отримаємо 180 градусів. Тож це у нас також дорівнює 180 градусів. Знайдімо кут АОД. Кут АОД дорівнює 180 градусів мінус градусна міра кута БОД, це мінус 70 градусів. І у відповіді отримаємо 110 градусів. І десь ми вже таке бачили.
Занотуємо тут, що це 110 градусів. І десь ми вже таке бачили. Як ви можете побачити, кути СОБ та АОД виходять рівними. І це не просто так. Намалюю невеличку схемку. Маємо дві прямі, що перетинаються і утворюють чотири кути. І кути, що розташовані ніби один навпроти одного, називаються вертикальними кутами. Вертикальні кути. Такі кути є завжди рівними. Це головна властивість вертикальних кутів. Тож наші кути СОБ, запишемо це СОБ, та кут АОД рівні між собою, і їх назва – це вертикальні кути. Ці кути – це вертикальні кути. І ви можете побачити, що насправді, окрім пари вертикальних кутів СОБ та АОД, на малюнку присутня ще одна пара. Це пара кутів СОД, БОД, перепрошую, кутів БОД та кута СОА. Позначимо його таким рожевим кольором на малюнку. Ось цей кут. І ми вже одразу знаємо, що вони є рівними між собою. Тож кут БОД та кут СОА – це також вертикальні кути. Вертикальні кути. І вони є рівними між собою, тож градусна міра кута СОА також 70 градусів. І що я можу вам сказати? Що насправді дуже важливо запам'ятати властивість вертикальних кутів, що кути, які утворюються при перетині двох прямих і розташовані один навпроти одного, називаються вертикальними та є рівними.